І до Дня Вінниці телеканал «Віта» оголосив старт нового конкурсу дитячого малюнка «Бачення твого міста». Теплий, зворушливий, щирий проєкт, який відкриє Вінницю очима тих, хто її тільки починає пізнавати. Координаторкою проєкту стала ваша улюблена ведуча новин, моя чарівна колежанка Марія Супрун, яка сьогодні і розкаже нам докладніше, як все має відбуватися. Марія, я вітаю тебе у нашій, у нашій з тобою студії.
Вітаю тебе, Олексію. Дуже приємно, що запросив.
Отже, а як народилася ідея? З чого все почалось? Чому, власне, діти?
Ідея народилася, можна сказати, спонтанно, але була підтримана всім колективом телеканалу «Віта», тому що наш телеканал такого ще не робив. Це справді вперше відбувається ось такий інтерактив залучення глядачів, тим більше юних глядачів, до такої співпраці медійної. І ми хочемо справді оголосити, ми вже оголосили конкурс дитячого малюнку. Вже навіть є перша робота, я трошки пізніше її обов'язково покажу, я її взяла з собою. Але хочеться сказати, що справді ми хочемо як телебачення показати Вінницю, але хочемо отримати бачення унікальне, дитяче, любові, майбутнього Вінниці, сьогодення, побачити те, з чим асоціюється Вінниця у наших вінницьких дітей, тому що це конкурс для дітей до чотирнадцяти років.
Окей, до чотирнадцяти, з якого віку, як взяти участь, куди писати, куди приносити малюнки, який цей зворотній зв'язок?
Ну, початкової такої крапки відліку віку ми не визначали, тому що справді це вже тоді, коли дитина може малювати і може виразити саме Вінницю на папері. Очевидно, що це, напевно, вже школярі. Але якщо будуть талановиті діти, які і мають менший вік, ми обов'язково приймемо ці роботи. Основна умова – це формат малюнку. Формат малюнку має бути розміром а чотири, тому що ми приймаємо роботи Укрпоштою. Ми зараз показуємо адресу, куди можна надсилати нашу абонентську скриньку. І також ми приймаємо роботи в спеціальний брендований бокс, який стоїть в холі Вінницької міської ради. І він має такий отвір, де рівно поміщається листочок а чотири.
Тобто ти маєш на увазі, що роботи мають бути створені пензлями, фарбами, ніякого штучного інтелекту, ніякого, ніяких фоторедакторів, копіпасту.
Справді вже світ цифровізований, і у нас є також ідеї, як потім використати це вже далі в промо-кампанії, вже коли будемо мати малюнки, але хочемо отримати справді живі, справжні малюнки, намальовані дитячою рукою. Це можуть бути будь-які техніки, це можуть бути фломастери, Фарби, аплікація, можливо, є якісь ще такі формати, які ми не вказали, але немає обмеження для творчості. От все, що лягає на папір, все, як от дитина бачить Вінницю, як хоче її показати, це можуть бути вулиці улюблені міста, символи міста, це можуть бути, можливо, відомі вінничани, можливо, якісь улюблені страви саме вінницькі. Те, з чим асоціюється саме Вінниця у Вінницької, вінницької малечі, хочу сказати, ну, але, певно, до чотирнадцяти років це вже такі більш юні вінничани.
І все це від сьогодні вже можна відправляти Укрпоштою або приносити на перший поверх в хол Вінницької міської ради, де знаходиться спеціальна брендована скринька, де можна залишати ці роботи.
Так, детальна інформація, можна побачити цю детальну інформацію за ку ар-кодом, який зараз на екрані. Отож, я запрошую взяти наших глядачів в руки смартфон і прямо зараз відсканувати ось цей ку ар-код. І ви потрапите на головну сторінку телеканалу "ВІТА", де всі-всі-всі подробиці. Те, що я навіть сьогодні не розповім, от все там можна і дізнатися. Роботи ми будемо приймати до сьомого липня включно. Отже, ми їх приймаємо вже. Почали приймати з шостого червня і будемо приймати до сьомого липня. Є місяць на політ для творчості, не пізніше сьомого липня. Ось такі у нас обмеження по прийому.
Мені здається, зараз саме час перевідкрити завісу анонсованого малюнку на самому початку нашої розмови. Чий малюнок, як він потрапив до нас? Ну, давай вже, як він виглядає?
Е, так, ну справді, саме сьогодні я дуже потішилася, і вся наша команда, ми його дістали з боксу. Це перший малюнок. Е, намалював його Семен Кравченко, Вінницький ліцей номер двадцять один. Семен, якщо ти бачиш і дивишся нас, ти молодець, ти перший. Сьогодні ми тебе покажемо, твій малюнок покажемо і в соцмережах. Я думаю, ти вже став зіркою. І решта вінничан, які будуть далі приймати участь, будуть також висвітлені у всіх наших соцмережах. А далі ці малюнки будуть мати окрему історію висвітлення. Я думаю, зараз ми з тобою окремо про це поговоримо. А от тут ми бачимо такий класний вінницький символ. Це трамвайчик блакитний, так? Ну і, власне, я навіть впізнаю вулицю Соборну, ні? Мені здається, це готель Савой там частково потрапив в кадр.
Цілком можливо.
Да. Ви як бачите, це дійсно видно, що це намальовано дитячою рукою, і це олівці.
Це малюнок з гарним настроєм, він легкий, він прозорий. Це малюнок, який цілком може представляти наше місто.
Так.
Яка подальша доля всіх малюнків, які до нас потраплять? Я... Що буде із переможцями? Як ми їх будемо визначати? Кому ми можемо довірити цю почесну місію визначити кращих?
Справді, от ми до сьомого липня чекаємо роботи. Сподіваємося, що їх буде дуже багато. От ми готові просто до навали. Завалюйте нас, будь ласка, вашими роботами. Ми їх дуже чекаємо. Далі план дій такий. Ми скликаємо зіркове вінницьке журі.
Це будуть відомі вінничани, люди дотичні до мистецтва, люди дотичні до медіа. І е, у нас буде така когорта журі, яке буде перебирати всі ці роботи, відбирати з них найкращі, певну кількість найкращих робіт на власний розсуд. Будемо радитись, не знаю, може битися будемо, не знаю, як ми будемо <laughs> визначатися, але я думаю, що все ж таки прийдемо згоди якоїсь певної. І у нас далі роботи, які будуть відібрані зірковим журі, потраплять на інтернет-голосування, на спеціальну сторінку. І тут уже ми будемо чекати усіх вінничан і запрошувати до визначення переможців, от уже на їхню думку. І вже фіналісти мають долю зірок, я тобі хочу сказати. Тому що, е, окрім того, що ми їх покажемо окремо в соцмережах, ми будемо з ними зв'язуватися, будемо з ними знімати ролики телевізійні, ми ж канал, вони себе побачать в ефірі телеканалу, але це ще не все. Е, ми підемо далі, і окрім ефіру і наших соцмереж, ці малюнки буде бачити все місто. Вони будуть розміщені в форматі колажу на вінницьких білбордах та мультимедійних екранах. Все це присвячено справді до Дня міста Вінниці. Це буде вже от на початку вересня представлене на загал.
Тобто малюнок, звичайний малюнок вінницької дитини невдовзі може з'явитися просто небо разом із іншими на білбордах нашого міста, і вінничани, і гості міста зможуть насолоджуватися ними багато місяців. За це варто боротися.
Справді, знаєте, за це варто боротися, і не тільки за це, тому що наші переможці отримують і подарунки. Звичайно, вони будуть відзначені класними сюрпризами. Це буде щось таке, що буде сприяти, звичайно, творчості. Це буде таке, що буде нагадувати про телеканал.
Але поки що нехай це залишиться сюрпризом.
Але поки що так.
Марія, я дякую тобі за те, що ти витрачаєш достатньо багато часу для цього проєкту, і ми всі маємо побажати нам всім вдалого старту і вдалого його завершення.
Вперед.
Отже, товариство, з шостого червня до сьомого липня триватиме конкурс дитячого малюнка «Бачення твого міста». Тому не баріться, вже долучайтеся до участі, адже ніхто, крім наших дітей, не здатний уявити Вінницю більш яскравою і несподіваною, ніж вони. А з нами у студії новин була координаторка проєкту «Бачення твого міста», наша колега Марія Супрун. Ну а ми рухаємось далі.